Мої вітання глядачам в ефірі «Акценти». Чимало благодійних організацій з початку повномасштабного вторгнення змінили свою діяльність, адаптуючись до нових реалій. Війна об'єднала благодійників навколо актуальної допомоги населенню. Це і гуманітарна підтримка, і розміщення внутрішньо переміщених осіб, і евакуація, і психосоціальна підтримка. Як у воєнний час змінилася робота Запорізького благодійного фонду «Єдність за майбутнє», яку допомогу і кому там можна отримати зараз, розкаже моя сьогоднішня гостя. З нами на зв'язку скайпом голова правління організації Тамара Огородова. Вітаю вас, пані Тамаро.
Доброго дня.
Ваша організація, як і багато інших, мабуть, ще більше активізувала свою роботу після початку війни, так?
Да, дійсно, ми активізували роботу і працюємо зараз майже з 10 областями України, в тому числі з Запорізькою, з мешканцями і внутрішньо переміщеними особами, які знаходяться в Запоріжжі і в Запорізькій області. Ми працюємо навіть з окупованими територіями, де люди потребують нашої допомоги.
А на чому зосереджуєте свою діяльність зараз? Можливо, напрямки якісь змінилися, щось актуальніше стало, щось на інший план відійшло?
Ви знаєте, як ми працювали по соціально-економічному розвитку громад, ми допомагали громадам, проводили різні заходи, навчання, допомагали створювати плани дій і так далі. Ми це продовжуємо теж робити, але дійсно більше наша робота в напрямку надання матеріальної індивідуальної допомоги сім'ям, які постраждали внаслідок військового конфлікту. Це дуже великі проекти, які ми реалізуємо разом з міжнародними організаціями, з такими організаціями, як Естонська рада у справах біженців, Міжнародний комітет спасіння, ОЧА і так далі. І тому ці проекти, дуже великі проекти, вони направлені на індивідуальну підтримку кожної сім'ї. І ці грошова допомога, багатофункціональна грошова допомога, яку може отримати сім'я, яка потерпіла внаслідок війни.
Ну і одна з таких головних змін, наскільки я розумію, це те, що ви масштабували свою діяльність і розширились на кілька областей. От як і де ви ще працюєте?
Так, дійсно розширилися. Якщо дивитись до 24 лютого, ми працювали з Донецькою, Луганською і Запорізькими областями, з внутрішньо переміщеними особами, з людьми, які проживали на контактній лінії, то сьогодні ми працюємо з такими областями, як Харківська, Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Одеська, Сумська, Чернігівська і Київська. Це ті області, з якими ми почали працювати вже починаючи з березня місяця і продовжуємо до цих пір з тим чи іншим донорам, які сьогодні готові надавати таку грошову допомогу багатофункціональну для того, щоб допомогти людям пережити війну. І хотіла б підкреслити, що це в першу чергу ті сім'ї, які внаслідок війни втратили свої доходи і втратили можливість годувати своїх дітей. Це такі сім'ї, які внаслідок війни залишились без житла, залишились на самоті з проблемами, які сьогодні вирішити не можуть. І тому вони звертаються до нас, ми їм допомагаємо. Ця допомога досить така значна, бо людина отримує допомогу на 3 місяці підряд з розрахунку 2220 на одного члена сім'ї, непрацюючого.
А ви зараз працюєте здебільшого онлайн чи, можливо, живі зустрічі з підопічними? Як взагалі відбувається ваша діяльність?
Ви знаєте, ми працюємо і так, і в більшості своїй онлайн, бо, розумієте, працювати з тими областями, які я назвала, неможливо вживу. У нас є команда, яка приймає телефонні дзвінки, кол-центр. Вся ця інформація розміщена на сайтах, на нашому сайті. Ми пишемо листи на керівників громад, запрошуємо їх до партнерства і просимо, щоб вони надавали нам списки тих людей, які на сьогоднішній день потерпіли внаслідок військового конфлікту і потребують такої допомоги. Але ми працюємо і вживу, це в Запоріжжі, ми працюємо, ми виїжджаємо в громади, це Біленьківська громада, Широківська громада, Вільнянська громада. Ми працюємо в місті Запоріжжі і ми надавали допомогу людям, які потерпіли внаслідок оцих обстрілів. І підготували для них продуктові набори, підготували теплі пліди шерстяні. І це було передано, нами їздили наші працівники фонду для того, щоб надати допомогу по тим спискам, які надали представники цих розрушених будівель, а також представники райадміністрації.
А скільки вже отримали допомогу? Скільки осіб у вашому фонді вже скористалися можливістю такої допомоги? Ну, зокрема, те, що ви говорили, гуманітарні набори, теплі речі.
Гуманітарні набори і теплі речі – це близько 200 осіб у нас отримали, але це не тільки ті, хто постраждали внаслідок цього обстрілу, але й ті, які переїхали і проживають в інших громадах. Крім того, якщо я скажу, що близько 50 тисяч осіб отримали у нас допомогу з 10 оцих областей за цей весь період.
Це дуже великі цифри, за цим дуже велика робота, і ми розуміємо, але хотіла б підкреслити ще одне.
Ну, тобто,
Іноді дуже багато людей звертаються до нас, але ми пояснюємо, що за тими критеріями, які сьогодні розроблені, ми надаємо допомогу не просто соціально незахищеним верствам населення. Ми розуміємо, що вони сьогодні страждають більш за все, бо невеликі статки, але ми намагаємось надати допомогу тим, хто внаслідок війни залишився сьогодні без роботи і не має чим годувати дітей. І це в першу чергу жінки, які сьогодні не можуть навіть знайти собі роботу і піти на цю роботу, тому що не працюють садочки, школа працює дистанційно, і жінка прив'язана до дітей, до сім'ї. І оце якраз ті проблеми, які вже з'явились внаслідок військового конфлікту. І тому ми намагаємось в першу чергу вирішувати це. Але якщо сім'я має людей пенсійного віку з інвалідністю і є криза в сім'ї внаслідок того, що вони переїхали або потребують якогось дорогокоштуючого лікування і так далі, то ці сім'ї теж можуть отримати від нас таку допомогу. І такі родини до нас звертаються, отримують і потім дякують.
а як отримати? Що треба? Можливо, якісь документи надати чи десь зареєструватися от тим, хто підходить під критерії?
Ви знаєте, це дуже просто. У нас є сайт, у нас є інформація. І ще одне, ми пишемо листи всім керівникам громад, з якими ми працюємо. Ми пишемо лист, і в листі ми вказуємо, що ми починаємо реалізовувати такий проєкт, що ми вас запрошуємо до партнерства і просимо вас, якщо люди звертаються до вас з такими проблемами, то ви можете підготувати список і передати нам. Якщо людина хоче самостійно звернутися, вона може зайти на сайт, подивитись ту інформацію і зателефонувати на кол-центр. На кол-центр телефонують з 10 областей. Там дуже велика кількість дзвінків, дуже велика. І дозвонитись на кол-центр, я перевіряю кол-центри теж декілька разів на місяць, сама телефоную і розумію, що туди зателефонувати дуже, дуже, дуже складно. Тому ми зробили таку анкету, і люди, які хворіють на онкозахворювання або поранені внаслідок обстрілів, вони можуть звернутися напряму. У нас є можливість заповнити анкету, і ці анкети розглядаються кожного дня. Якщо людина потребує онкооперації або людина поранена, то допомогу вона може отримати протягом 2 днів. Вона для цього, безумовно, необхідні ті документи, які завжди надаються, коли людина звертається за допомогою. Це перша заява на ім'я керівника фонду, що прошу надати допомогу. Потім підкріплюється фото. Ми розуміємо, що не всі мають електронну пошту, але ми можемо вайбером, зараз дуже смартфони, дуже розповсюджений такий прилад, яким користуються всі. І на Viber можна скинути Першу, другу сторінку фото паспортів і обов'язково прописку, бо ми прив'язані донором до якоїсь конкретної області, ми повинні показати, що людина тут знаходиться. І крім того, підтверджуючі документи, якщо це люди з інвалідністю, або багатодітна сім'я, або одинока мати, або ще якісь соціально вразливі категорії, вони підкладують туди фото таких довідок всіх. І все це теж по вайберу або на платформу, з якою ми працюємо з Естонською радою у справах біженців, направляється. І кожного дня ми приймаємо дуже багато заяв. Ми приймаємо до тисячі іноді заяв на день, вони розглядаються і ми надаємо допомогу. Безумовно, це дуже складна робота. Я дуже вдячна нашим працівникам, які працюють, і у нас рішення приймається колегіально, і тому є координатори, які теж намагаються з фахівцями відпрацьовувати оці всі соціальні категорії. Ми телефонуємо, якщо є така можливість, якщо можливості немає із окупованої території людина, то ми переписку робимо, пишемо їй, задаємо питання, отримаємо відповідь і так далі. Ми намагаємось вести таку комунікацію для того, щоб зрозуміти, бо тих, хто потребує допомоги, у нас мільйони, а кошти, які виділяються нашими донорськими організаціями, вони виділяються на 5 тисяч, на 10 тисяч, на 20 тисяч бенефіціарів. Ви розумієте, що вибрати із тої величезної кількості сьогодні людей, які потребують допомоги, буває дуже і дуже складно. Але ми намагаємось дивитись в першу чергу на економічний стан сім'ї, на те, чи є соціально незахищені верстви населення, неповнолітні діти, люди з інвалідністю, люди пенсійного віку, які потребують сьогодні терміново якихось ліків, якогось захисту, або, як я вже казала, це поранені люди, які втратили домівки, або це ті, хто втратили роботу і не можуть її сьогодні знайти, або не можуть працювати, це жінки, які знаходяться вдома з дітьми.
Тобто ви максимально адаптували роботу до поточних потреб. І знаю, що чимало фондів зараз займаються евакуацією населення у більш безпечні місця. Ви таку роботу не проводите поки що?
Ні, ми таку роботу не проводимо. Ми сконцентрувались якраз на наданні такої багатофункціональної допомоги кожній сім'ї, бо сім'я отримує цю допомогу на банківську картку, і вона сама потім вирішує, чи їй поїхати. І дуже багато людей потім нам писали, телефонували, дякували і казали, що завдяки нашим коштам, це якраз коли було з Маріуполем, оця ситуація дуже страшна і складна. Дуже багато нам потім маріупольців написали, що вони змогли виїхати відтіля завдяки тим коштам, які вони отримали на банківську картку. Бо ми працюємо тільки через банк. Ці кошти вся сім'я, яка подала заяву, яка прийшла, яка отримала від нас відповідь, що сім'я відібрана для надання матеріальної допомоги, ми перераховуємо ці кошти на банківську картку наших бенефіціарів. І вони отримують, і потім вирішують, на що їх витратити.
Оце ви розповідаєте про багатоцільову фінансову допомогу, яку анонсували влітку від вашого фонду, чи це якесь зовсім інше? Так.
Так, це та багатоцільова фінансова допомога, про яку ми говорили.
Угу.
Ми працюємо в цьому напрямку вже з 24 лютого і по сьогоднішній день.
Ну, у вас також діє багато різних програм у фонді. І, наприклад, одна – це розширення можливостей жіночого підприємництва. Також працює зараз, так? Розкажіть про неї, що це?
Так. Дуже вдячна вам за це питання, бо, ви знаєте, іноді кажуть, який бізнес під час війни. Але якщо не буде сьогодні економічної активності, не буде податків, не будуть платити податки, то держава наша, я не знаю, скільки зможе протриматись на цю допомогу, яку надає міжнародна спільнота. Хотіла б сказати, що Естонська рада у справах біженців, яка постійно підтримувала в Україні якраз всі ті категорії, які постраждали внаслідок військового конфлікту, вона вже в третій раз фінансує проєкт якраз по жіночому бізнесу. Бо розуміючи, що жінка не може працювати, вона має дітей, і їй більш сьогодні пристало, щоб вона сама визначилась, як їй працювати, скільки часу приділяти цьому. І якраз коли вона започатковує свій бізнес, вона працює в свій для себе зручний час. Вона може працювати там після того, як все зробила там з дітьми ввечері, в вихідні дні і так далі. Це дозволяє їй бути гнучкою в тому, яку роботу виконувати, що робити. І оце якраз така підтримка тих жінок, які мають хист, які хочуть займатися бізнесом, які мають якісь таланти, можливо, хобі, а можливо, є бухгалтерами, які втратили роботу, приїхали в невеличке село і на сьогоднішній день можуть надавати такі послуги навіть на відстані і можуть організувати, зареєструватися як фізична особа-підприємець. І тому оці всі семінари, тренінги, які організовує і проводить «Гараж 48», естонська організація, і наші ментори, яких ми якраз і підбираємо от по тому конкурсу, який ми даємо, і у нас на сайті є кожен раз, коли починається цей проєкт, ми запрошуємо людей прийняти участь і в цьому проєкті, і відбираємо менторів і наставників, які потім супроводжують такі команди. Це дуже цікаві проєкти. Перед цим йшов проєкт, ми відібрали 24 команди, прийшли люди, які трошечки щось робили, трошечки щось продавали. Але багато з них ніхто не розумів, як організувати бізнес. Через 8 місяців, з травня місяця, в грудні місяці вони всі зареєстрували фізичну особу підприємця, зареєструвалися як фізичні особи-підприємці, і вони мали вже прибутковий бізнес. Навіть ті, хто прибуток мали невеликий, тільки-тільки, скажімо, прийшли таку точку, скажімо, збитковості, але вони всі були успішні. І цей проєкт надихнув під час війни, і ми з Естонською радою у справах біженців продовжуємо цей проєкт. І на сьогоднішній день у нас 20-30 команд і особистих підприємств отримали таку підтримку.
І це про команди ви розповіли. А скільки жінок зараз зареєструвалися чи взагалі беруть участь у вашому цьому проєкті ось під час війни? Можливо, більше стало бажаючих чи менше?
Ви знаєте, я не скажу, що і більше, не скажу, що і менше. Якщо в першому проєкті, це в мирний час, у нас зареєструвалось близько 200 жінок-підприємниць, жінок, які хотіли пройти ці навчання і організувати свій бізнес, то ось якраз в липні, вересні, в липні-серпні місяці у нас зареєструвалось десь 180 жінок, які хотіли пройти це навчання. І проходили навчання, бо воно досить цікаве, досить таке, знаєте, наповнене досвідом життєвим тих жінок, які вже зробили свої бізнеси і навіть сьогодні вже поїхали за кордон і за кордоном стали успішними бізнесвумен. І тому, ви знаєте, люди з задоволенням, жінки проходили це навчання і потім писали свої бізнес-проекти. Бізнес-проекти оцінювались за бальною системою, і якщо у нас було десь 60-80 команд, 60 дуже активно приймали участь, із тих 60 ми обрали 15 команд, які отримали таку підтримку. Це команди. Но крім того, жінки індивідуальним бізнесом хотіли займатися, і теж ще 10 жінок отримали таку підтримку для того, щоб відкрити свій індивідуальний бізнес. Вона в грошовому відношенні була трошечки менша. Якщо команди отримували 85 тисяч підтримку, то жінки, які хотіли відкрити індивідуальний бізнес, вони отримували підтримку в 30 тисяч гривень. Але вони були задоволені і вирішували ці свої питання щодо відкриття бізнесу і придбанні обладнання і так далі, тому що кредитні кошти завжди, скажімо, трошки дороговартісні, і отримати грант – це дуже і дуже добре.
То це така і матеріальна підтримка, і інформаційна. Тобто ви вчите і даєте такий стартовий капітал жінкам, наскільки я розумію, так?
Так, так. І ви знаєте, до кінця проєкту люди, ці бізнес жінки, які відкривають свій бізнес, вони організують, як правило, декілька робочих місць. І це теж дуже важливо, особливо під час війни.
Так, для економіки нашої важливо. Ще є проєкт у вас «Підтримка та розвиток спроможності соціальних та медичних інституцій у партнерських громадах з урахуванням гендерних аспектів». Тобто це якийсь новий, що виник під час війни, і в чому його мета? Розкажіть, будь ласка.
Так, ви знаєте, дійсно, це новий проєкт, він виник під час війни, коли до нас звернулись і спитали, чи, в принципі, працюючи з громадами, чи маємо ми можливість і чи хотіли б ми приймати участь у таких проєктах. Ми були спочатку здивовані, а потім прийшли до висновку, що дійсно треба працювати над цим. Бо війна війною, а громади повинні розвиватись. Сьогодні до громад дуже багато переїхало людей, які мають життєвий досвід, які мають кваліфікацію, які десь <clears throat> працювали і були успішними. І на сьогоднішній день вони іноді не знають, куди прикласти свої руки. Знаходяться в такому стані, знаєте, депресії. І коли ми подивились, що міжнародні організації, які провели дослідження, виявили, що 80% таких жінок мають таке, знаєте, валізні настрої. Вони сидять на валізах і чекають, коли вони повернуться. Але цей час можна витратити все ж таки більш, скажімо так, більш розумно, можна чому-то навчатись, ділитись якимось досвідом одна з одною, можливо, запропонувати щось громаді. І якраз оця самозайнятість, можливо, не чекати, що там і хто вам дасть, і яка допомога прийде, а можливо, намагатись щось зробити. І оце якраз дало можливість нам зробити такі семінари, тренінги по самозайнятості, по правовим аспектам, бо дуже багато людей цікавились із тих внутрішньо переміщених особах, які живуть в громади, цікавились, а як можна отримати там відшкодування за розрушений будинок і так далі. Дуже багато з них цікавляться і правовими основами, і ми намагались протягом цього проєкту і намагаємось працювати з тим, що, по-перше, ми виявили, які проблеми сьогодні для них існують. Ми провели таке велике опитування, десь 700 осіб ми опитали. Потім ми сформували оті проблемні питання, які сьогодні в них є, і по цим проблемним питанням ми сформували графік проведення семінарів і тренінгів для того, щоб надати можливість. В першу чергу це внутрішньо переміщеним особам соціалізуватись. І ще один напрямок дуже важливий – це, скажімо, таке велике навантаження на соціальну інфраструктуру. Це соціальні робітники, це медичні структури, які були розраховані на ту кількість людей, що проживала в громадах. Сьогодні в громадах збільшилось на 30%, на 20%, на 15% збільшилось навантаження на цю інфраструктуру, з'явились нові проблеми. І деякі проблеми вирішуються досить просто, але треба про це розуміти і знати. І тому ми намагаємось провести такі семінари, тренінги для працівників соціальної сфери, медичних закладів. Ми теж провели таке велике опитування, інтерв'ю з ними і сформували для них теж такі тренінги, семінари для того, щоб вони могли більш ефективно працювати і по соціалізації внутрішньо переміщених осіб, і по наданню їм допомоги.
Пані Тамаро, на жаль, не вистачає ефірного часу нашої програми, щоб розповісти про всі ваші проекти. Можливо, скажете, де можна про них дізнатися, сайт або якась інформаційна сторінка.
І будемо завершувати.
Так, дійсно, у нас є сайт «Єдність фонд», можна подивитись, ми пишемо там про всі наші проекти, ми намагаємось відповідати. Є сторінка у Фейсбуці, будь ласка, дивіться, всі ці питання ми висвітлюємо завжди. Ми працюємо з засобами масової інформації, завжди приймаємо запрошення від телеканалів для того, щоб прийти і розказати, що ми робимо.
Пані Тамаро, дякую вам за те, що знайшли час і для акцентів також. Успіхів вам! Віримо в перемогу, віримо в те, що скоро повернемось до звичного мирного життя і подальші проекти стосуватимуться саме цього. Дякую вам ще раз.
Дуже дякую вам щиро, дуже дякую нашим партнерам і тим донорам, які сьогодні допомагають Україні. А всім бажаю залишатись у безпеці і зробити все, щоб дійсно мир прийшов на нашу землю.
Це була Тамара Огородова, голова правління Запорізького благодійного фонду «Єдність за майбутнє». А я дякую вам за увагу. Бережіть один одного. Побачимось.